Мирного дня, мої любі! Сьогодні двадцять третє квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми знов з вами в прямому ефірі вісім нуль вісім на годиннику. Сьогодні ми з вами поспілкуємось, як знайти всі, свій унікальний макіяжний стиль і який мій любимий скульптор. Ось таке запитання прилетіло, тобто кремовий чи сухий. Дівчат, сьогодні ми все ж таки поговоримо про як знайти свій унікальний макіяжний стиль, тому що вчора в прямому ефірі я переслухала свій ефір. А, дівчат, я завжди переслуховую для того, щоб знайти якісь, ну, помилки, ну, звернути, звернути увагу. І я зрозуміла, що на одне запитання, на частину я відповіла, а на друге я переключилася одразу на інше запитання. Ну, тобто я частину питання проскочила, тому повернемось сьогодні до цього запитання. І так, я рада вітати всіх тих, хто приєднується, доєднується. Як завжди, я прохаю нажати плюсик для того, щоб я зрозуміла, що зі звуком все добре. І нагадаю всім тим, хто буде дивитися в запису. Мене звати Ольга Хома, я є візажист і викладач у найсильнішій школі макіяжа Ольга Студіо у Львові. І так, як знайти свій макіяжний, унікальний макіяжний стиль? Доброго ранку, дівчата, дякую за, за ваше повідомлення. І так, як знайти свій а, унікальний макіяжний стиль, дівчат? А вчора я просто відповіла на частину цього запитання в тому сенсі, як для звичайних дівчат, але я зовсім забула про вас, мої дорогенькі колеги, всі ті, хто дивиться візажисти, господа візажисти. А, і так, дівчата, унікальний макіяжний стиль. Ну, дівчат, ви ж розумієте, що для того, щоб його знайти, треба спробувати багато варіантів. А для цього потрібно всього лише працювати. <laughs> Дівчат. І взагалі, в принципі, що б ви не робили, просто тільки праця вас доведе до якогось результату. І так, тобто ви постійно працюєте з клієнтами, з моделями, ну, тому що, дівчат, з клієнтами так, ми працюємо по запиту, тобто клієнт прийшов, нам сказав, хочу ось це, і ми йому ось це виконуємо. А коли я хочу там для творчості, для душі, там, для свого інстаграму, для свого просто натхнення, та, то я вже кликаю, ну ви вже, ми вже кликаємо модель і відпрацьовуємо все те, що нам потрібно. Одну модель ми беремо для того, щоб пропрацювати технічні характеристики, да? Ну, тобто відточити свою майстерність. А іншу модель ми просто для того, щоб, ну, для настрою, навіть, скажімо так. Так ось, от в ці моменти, коли ви кликаєте модель, Для свого натхнення, для настрою ви пробуєте різні варіанти макіяжів. Так? Ну, тобто, наприклад, ви про, програ, ну, пропрацьовуєте різні варіанти стрілок. Ну, тобто, класичну стрілку, потім якусь фігурну стрілку, кольорову стрілку. Тобто, ну, ви пропрацьовуєте стрілки. Іншим разом ви бавитесь, ну, я б навіть назвала це так, ви бавитесь кольорами і починаєте пропрацьовувати різноманіття кольорів, переходи. Ну, до речі, от в кольорових макіяжах можна відпрацьовувати одразу і технічну сторону, тобто а, відтачувати свою майстерність в плані м, тушовок, та, дівчат, тому що ну, в колористиці, коли ви використовуєте декілька кольорів і багато раз декілька кольорів, та, то вже підключається гарний такий аналітичний процес в вашому, ну, в нашому мозку, для того, щоб зрозуміти, так, а який колір виходить із іншого, і взагалі куди я йду, ну, тобто в який колір мені треба прийти, і через які кольори я можу туди а, дійти. Тобто, ну, така складна собі а, робота. Ну і плюс вона ярка, сочна, можна такими роботами а, розбавити свій інстаграм, ну, наприклад, як а, варіант. А, ось, але, дівчат, але тут таке маленьке відступ від теми, а не, не забувайте про те, що ви працюєте в своєму інстаграмі та враховуєте, враховуєте всіх тих, хто буде дивитися ваш інстаграм. Тому що якщо ви почнете викладати всіх своїх моделей, що ви там відпрацьовуєте в кольорах, і у вас лента почне просто пістріть різними кольорами, дівчат, ви ж розумієте, що рано чи пізно клієнти, які не хочуть, не розуміють в, в кольорах, вони будуть думати, вони думають, дівчат, реально клієнти, які дивляться вас через Інстаграм, вони реально думають, що ви робите тільки це. І мені вдомьок просто, що ви відпрацьовуєте свою майстерність, і що якщо я можу ось так, то какой-то елементарний нюдик весільний я сто відсотків намалюю, але клієнт цього не розуміє, дівчат. У нас настільки зараз зашореність кліпового мислення, дівчат, три секунди, три секунди і свайп вверх, ну, то есть, ем, ну, свайп на інший канал, дівчат. Настільки зараз оце от поверхнево, що людина просто не замислюється, тому що, дівчат, ну, оця швидкість а, доступу інформації, з одного боку, вона просто жирний плюс має, та? Тому що, ну, я щось не знаю, я швидесенько Google в помощь і допомогу, я быстренько раз-раз, і я вже все знаю, типа, та? Але оця поверхнева верхушка айсберга не дає мені можливість, не дає можливість клієнтам вашим, людям заглибитися в процес, за-, зупинитися, дівчат, просто зупинитися і замислитись.
Роздивитися вашу роботу і подумати про те, що Боже, які красиві переходи, Боже, яка краса, ем, Боже, якщо вона от такими кольорами вміє, значить, вона вміє і а, еті, ну, звичайні нюдики робити, дівчат. Клієнту ніколи, у нього нема часу про це замислитись. Тому замислюйтесь ви, дівчат, ще раз і ще раз. Мої прямі ефіри, перш за все, для того, щоб вас, ем, ну, хочете змусити просто, змусити замислитись вас, зупинитись і замислитись, що робите ви і що ви хочете з того, що ви робите. Розумієте? Так, знов від, <laughs> відволіклась від заданої теми. А, значить, повертаюсь, да? То есть не перегружайте свою ленту, тоді, тоді стрічку з своїми, ну, кольоровими макіяжами. І ви сенс зрозуміли, та, моєї думки, що ви пропрацьовуєте всі-всі-всі макіяжі, які вам подобаються, які б ви хотіли пропрацювати. І, дівчат, коли ви в напрацьовці, тільки в практиці, ви почнете розуміти, відокремлювати, скажу так, ви почнете відокремлювати якісь декілька, буквально один або дві схеми, одну або дві схеми макіяжу, яка вам більше подобається. Подобається візуально, подобається тому, що ви получаєте найкращий результат. Ну, вона виходить у вас краще, технічно, там, чище, там, ну, я не знаю, можна навіть сказати, мелодичні, тому що, ну, у мене є музикальне образування, я всюди я, е, чую музику або не чую. Ну, ось таке. А ви зрозуміли, так? Тобто рано чи пізно в практиці ви побачите, що якісь одна або дві схеми у вас почнуть получатися краще. І ви почнете, ви навіть не помітите, ви почнете в якийсь момент відпрацьовувати тільки ці дві схеми, або навіть тільки одну. І ще з більшим часом ви помітите, ну, окрім відточування вашої технічної сторони, тобто так, у вас буде все краще, все чище, все модернові, ви поч-, ви почнете а, відокремлювати ці макіяжі, ви почнете і з клієнтами більшість, ну, в більшому ступені а, працювати в цьому напрямку. І, дівчат, цей процес буде непомітний для вас, тому що ви будете занурені в технічну сторону, тобто ви будете в напрацьовках, в спілкуванні з моделями, розуміння, як добитися там чистоти або чіткості стріли, та? Тобто ви будете занурені в цей процес, і те, що буде происходити, як то кажуть, за лаштунками ваших внутрішніх переживань, воно прийде, тобто одного разу ви відкроєте очі, Поглянете на свою стрічку і зрозумієте, що у вас вся стрічка, ну, наприклад, ну, ваша сторінка, наприклад, вона в стрілках. В стрілках і таких, і таких, і акуратненьких, маленьких, і клієнтських, і там, ну, а-ля дискотек, ну, ви зрозуміли, да? Тобто оцей, а, оцей момент для вас наступить неочікувано, але тільки оця от зосереджена праця. І от, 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 з часом, в практиці, в напрацьовці, в ваших трудах праведних прийде до вас, випрацюється, вибудується ваш унікальний макіяжний стиль. І через деякий час ваші будуть, е, ваші клієнти, ну, люди, які будуть говорити про вас, вони будуть, які будуть слідкувати за вами, вони будуть відокремлювати ваш стиль з будь-яких. Ну, дівчат, от подумайте самі, замислитися, замислиться, за ким ви спостерігаєте, да? Ну, візьміть, наприклад, ну, якщо ви за багатьма спостерігаєте, візьміть для прикладу каких-то самих ярких приклада дві або три а, візажиста, дівчат. І подумайте, а якщо вам а, по, покажуть фотографії їх робіт без підпису, ну, тобто не буде написано, що це там Аня, а, а що це Маня. Ну, от, дівчат, от, от просто приберіть прізвище. І ви зрозумієте, що ці, ну, ви будете знати, де Аніна робота, а де Маніна робота, навіть якщо вони не підписані. Тому що ви, у вас напрацюється оця насмотреність, надивленість, що от Аня показує ось таке, і у нее переважно ось такі роботи, а от у Мані ось такі роботи переважно і так далі. Ви зрозуміли, от так само і ваш унікальний стиль з часом випрацюється, дівчат, але тільки з часом. Ну, по-іншому, на жаль, не працює, не буває раз і получилось. Та? І, дівчат, і не забувайте, що, що ж я вам ще такого хотіла важливо тут сказати. Дівчат, до речі, ну, будь ласочка, ваші коментарі, ваші питаннячка в рамках прямого ефіру я завжди ж чекаю, завжди залюбки на них відповім. Дуже Рада, рада всіх вітати, хто доєднується, хто підключається. Як завжди, дуже вдячна всім тим, хто дивиться, передивляється прямі ефіри, ну, вже в запису, дівчат. Я дуже вдячна вам. І нагадаю, якщо у вас щось не виходить, ну, то есть, от саме в практиці, якщо ви хочете щось відпрацювати, відточити свою майстерність, то, будь ласка, як завжди, наша школа, ми запрошуємо вас на базовий курс, якщо ви хочете навчитися. Ми запрошуємо вас на підвищення кваліфікації, ну, тобто підвищення — це вже більш конкретно, ви за, ну, ми працюємо по заданій темі, тобто, ну, от, що конкретно у вас не виходить, стрілка, все, будемо довбати стрілку, постановка руки, текстури, чіткість вибудовки, напрямок, ну, тобто все це, дівчат, тому що постановка руки, вибір пензла, вибір текстури, ну, тобто плюс анатомічна особливості, дівчат, ви ж розумієте, що все це, ну, настільки взаємосв'язано, тобто макіяж — це дуже многогранна наука, я а, продовжую наполягати, що це все ж таки м- серйозна професія, і я називаю це наукою, тому що вона многогранна, в ній багато граней, і саме в цих гранях ви можете розкритися. А, е, Дякую за навчання по стрічках, малюю щодня. Боже, Боже, Марія, дуже дякую, дівчата. Марія, це коли я півтора по стрілках, та, я зрозуміла, півтора, вже півтора року тому я жила і працювала в Івано-Франківську, і Марія приходила до мене на майстер-клас по стрілках, дівчата, для себе, це навіть не для спеціалістів, для себе. Я не пам'ятаю, скільки у нас було, півтори або дві години навчання, і от, будь ласочка, Боже, Боже, <laughs> дуже дякую, дуже дякую за ваш коментар, мені то дуже цінно, значить, мої труди були не напрасні. Так що, дівчата, welcome, якщо хочете на, для себе, ну, то есть майстри запрошую на підвищення кваліфікації, будемо довбати саме цю, ну, ту, те місце, де у вас не виходить. І плюс, дівчата, хто хоче навчитися для себе, ну, так само і welcome, приходьте офлайн, онлайн, немає значення. І так, дівчата, який, ну, у мене таке запитання друге. Який мій любимий скульптор, кремовий чи а, сухий? Дівчат, як завжди, ну, відповідь на сам конкретне запитання, який мій любимий, відповіді у мене немає, тому що я завжди повторюю, я не прив'язуюсь до брендів, дівчата, тому що, ну, в нашій школі їх багато, і а, використовувати якийсь от прям конкретно один немає сенсу, тому що, ну, всього багато і є різноманіття. Дівчат, я ніколи не дивлюсь ні на бренди, і в більшості випадків я використовую саме сухі текстури, тобто сухий е, скульптор, дівчат. І просто моя відповідь, я у Львові, Марія, я зараз у Львові працюю візажистом і викладачем в найсильнішій школі макіяжа. Отак от. Отак от життя у нас Завжди змінюється. Ну, а ми підлаштовуємося під це життя. І так, дівчата, то есть я хочу до вас донести головну, головну думку. Справа не в тому, що ви полюбляєте або хочете полюбити. Справа в розумінні текстур. Кремова і сухая текстура. В більшості випадків з, з клієнтами однозначно я працюю тільки сухими текстурами. Я не використовую кремовий е, скульптор, та й взагалі кремові текстури дуже рідко. Дівчат, навіть на вікових жінках, на вікових клієнтах радять, радять, і я знаю, чому радять використовувати більшості кремові а, текстури. Але будь-яку кремову текстуру ви все рівно будете дублювати сухою текстурою. Для мене, я дуже практична людина, для мене це двічі одна і та сама робота. Тому насиченість, ну, ем, ті, хто люблять кремові текстури, вони кажуть, що це дає глибину. Дівчат, ну я глибину можу дати і сухими текстурами. Ви розумієте? Тобто глибину я можу дати і сухими текстурами, тобто додавши більш темного кольору, ну, використовує два скульптора, або е, використовує більш, ну, темніший колір, тобто бавитись темнішими кольорами. Ну, ви розумієте? А кремові текстури, ну, для мене це, особливо коли я працюю з клієнтами, дівчат, часу нема. Клієнти завжди поспішають, вони хочуть швидесенько, вони іноді багато клієнтів не розуміють, на що вони витрачають стільки багато часу, дівчат. Це дійсно правда. Правда, все, що для нас не є пріоритетом, ми не хочемо витрачати на це багато часу. Воно для нас не є важливим. Тому ми намагаємося зробити це швидко, для того, щоб клієнт теж нас полюбив за швидкість. Розумієте? Ну, тобто якість плюс швидкість. І оцю швидкість я напрацьовую, тобто я прибираю кремові текстури, це раз. По-друге, чому я не використовую кремове з клієнтами, то однозначно. А, тому що мені треба замислитись і придивитися ще гарніше до а, типу шкіри, дівчат. Ви ж розумієте, чим жирніша шкіра, тим менше кремових текстур ви маєте використовувати, тому що жирну шкіру вона і без мене через дві години почне, почне блістеть від оцього себуму, який виступає. І тому моя вся робота буде направлена на те, щоб максимум присушити її, висушити, от, от прямо не присушити, а висушити для того, щоб макіяж тримався, для того, щоб себум оцей не поглощав, а крем не поглощав е, текстуру, не впитував в себе. А кремові, кремові текстури, вони ж, ну, ви розумієте, на жирному обличчі жирні крема, і оце все Роз, ну, розмазує, ну, ну, реально розмазує, а потім вам клієнти приходять і кажуть, мій, або пишуть: "Мій макіяж потек, потік, е, збіжав". <laughs> А куди він збіжав? Тому що жир оце от починає, ну, це у дуже жирної шкіри, ну, дівчаток, у яких дуже жирна шкіра, дівчат. От. Тому я працюю з сухими текстурами, от, будь ласка, ви бачите. І плюс, дівчат, ви коли купляєте кремові текстури, ви читаєте состав, із чого він состоїть? І я навіть не, не про какие-то вредные компоненти, ні-ні-ні-ні-ні. Ні, дівчата, я про состав, ну, то есть основне, в чому заключається, тому що є воскові скульптури, вони, ну, восковий він легкий, м'який, але воск, ну ви ж розумієте, ви свічки в церкві ставите, як він, воск дуже швидко плавиться. Плавиться, він починає за рахунок теплоти вашої шкіри, температури нашої шкіри, він починає плавитися і впітуватися. Якщо суха шкіра, він просто тут і впитується. Ви розумієте? І через деякий час, що? Опа, і нема нічого, дівчат. Тому, будь ласочка, я завжди вас прохаю, прохаю, фільтруйте, фільтруйте ту інформацію, яка до вас доходить, дослухайте, ну, за ким ви спостерігаєте, слухайте, про що, про що вони кажуть, запитуйте за, за питання, дівчата. Тобто не запитуйте, який скульптор ви використовували. От я спостерігала, ну, дивилася прямі ефіри і деякі питання, які прямі ефіри, ну, візажистів, професійних візажистів, які показують, ну, там, свої роботи в, в прямих ефірах, дівчат. Ну, мені лячно, я вам чесно скажу. Я трошечки шепчу, наче мене ніхто не, не чує, да? Щоб ніхто не почув, але мені лячно становиться. Знаєте чому? Від тих питань, які задають люди. І це ж люди, там же сидять теж професіонали, ну, тобто дівчата, які а, візажисти. І ви розумієте, і ну, ставлять питання, який ви там скульптор використовуєте? Та яка тобі різниця, який? Ну, тобто, що тобі дасть цей номер? Ти побіжиш, його купиш, купиш, а замислитись перед тим, як витрачати свої кровні денежки. Та задайте ж собі запитання, а навіщо мені цей скульптор? Моя база клієнтів. Оцей скульптор буде закривати потребу моїх, а, моїх клієнтів. Та? І замість того, щоб запитати, який скульптор ви використовували, там, або хайлайтер, або щось, запитайте, чому. Ви ж сидите Ви ж сидите в цьому прямому ефірі, ну, візажист намагається вам розповісти там про свою роботу і так далі. Ну, так задайте у візажиста запитання, а чому саме зараз на цю модель вона взяла ось цей, або він ось цей скульптор, або ось цей хайлайтер. Чому? Або запитайте, а яким чином ви працюєте, дівчат, тому що кожна текстура, вона ще має в собі ем, е, властивості, які при різному методі применения вони розкриваються по-різному. Ну, а, наприклад, дівчат, возьмем, ну, отвлечемся от скульптора, возьмем консилер. Наприклад, на молодих дівчат, у кого рівна шкіра, всі мої базовички знають, як я накладаю цей консилер. Я його накладаю плотно саме в тому місці, де потрібно світлове пятно. Якщо ви взагалі не зрозуміли, що я сказала, знов welcome на навчання на наш базовий курс, дівчата. І отой болванчик, таке, я його називаю, і дівчата всі знають, що це таке. Це означає, коли ви вбиваєте этим спонжем оце світлове пятно, то у клієнта голова отак от трошечки дергається. Це абсолютно нормально для клієнта, йому не боляче, йому не некомфортно, тобто у клієнта все добре. Але саме оцей рух вам показує, що ви дійсно вбиваєте, а не розтягуєте текстуру. Та? А ось на вікових жіночках, особливо у тих, у кого ну вот как запеченное яблочко, то есть мелкие-мелкие морщинистые это. Ну куди ж я накладати буду це світлове пятно? Ви ж розумієте, що вся текстура, вона за рахунок своєї кількості і щільності пігменту, дівчат, знов, якщо ви не зрозуміли, що я сказала, ще раз welcome на наш базовий курс. Фундаментальний, дівчата, просто неперевершений. Я абсолютно не хвалюся, це дійсно так, це просто факт. Так ось, дівчата, я на палітрі цей этот, консилер нанесу і пензликом, яким я буду потім працювати, я розіб'ю текстури, дівчата, базовички, хто слухає, так само, як ви розбиваєте тональний крем. І потім легким, тонким шаром я накладу це світлове пятно. І от там я пензликом буду трошечки навіть підрозтягувати. І, можливо, спонж я взагалі не візьму, бо спонж вбиває, вбиває, вбиває. А пензлик за рахунок свого, свого ворса, він от сквозь, скрізь оці морщинки, він пройде і перекриє все, і зробить мене тонку, тонке покриття, і при цьому воно зробить, ну, саме те світлове, ну, Ну, пропрацюю світлом, скажімо так, дівчата, чекаю на ваші запитання, як завжди, дівчата, чекаю, чекаю, чекаю на ваші запитання і тут в рамках прямого ефіру, і а, після, дівчата, пишіть свої коментарі або питання під записами вже прямих ефірів, або, або в віконці, що я вам зберігаю, ну, зберігаю в сторіс, так. Скажімо так. І, і що ще, дівчат? Ну, як завжди, теж я вас запрошую на наше навчання, як на базовий курс, так і для макіяж для себе. Будемо пропрацьовувати саме ті м- ваші е, проблемні місця, ну, тобто, що саме ви хочете, що саме у вас не виходить, що для вас є важливим, саме е, з цим ми будемо працювати. А також, е, дівчата, всі ті, хто е, застряг в своєму розвитку, можна сказати і так, я завжди чекаю вас на особисті консультації. Ми пропрацюємо, ми вичленимо, де ви зараз знаходитесь, ну, зараз, куди ви хочете досягти, ми пропрацюємо, вибудуємо, вибудуємо план ваших дій. Але, дівчат, план працювати ви будете самі. Ви розумієте, що все, що происходить в вашому житті, це тільки ваш труд, ваш намір досягти чогось, та? Ваш путь, ваш розум, ваш, ваше, как это, предпочтение. Боже, скажіть мені хтось, як це слово українською, бо я його дуже часто використовую, а ніяк не запам'ятаю, як воно буде українською. Тобто, то ви е, зрозуміли, та, дівчат, не буває, ну, не буває легкості. Боже, я оце просто інстаграм іноді я не хочу відкривати, тому що тільки я от пролістую і со всіх, рекла... ну, со всіх этих стрічок мені вилітає. За, заработай свій мільйон в легкості. Тут легко, со мною ти станеш мільйонером. <laughs> Дівчата, будь ласочка. Ні один мільйонер, ні, мільйонерами в легкості тільки ті, хто народився в сім'ї мільйонерів, у нього батьки йому одразу подарували мільйонер. О, оце в легкості. І то ця дитина пройшла родовий шлях для того, щоб з'явитися на цей світ, так що в легкості нічого не існує. Треба працювати. А от для того, щоб вам працювалось легше, о, оце так, можна шукати і потрібно шукати тих людей, які вже досягли якогось определенного рівня і куди ви прагнете. Тобто ця людина для того, щоб ви швидше цього досягли, вона вам підскаже якісь кроки для того, щоб ви досягли цього раніше і скоріше. І все, дівчата. Все, я дуже дякую всім тим, хто був в прямому ефірі, і дуже вдячна всім тим, хто додивився до кінця. І так, бережіть себе, я зберігаю ефір і чекаю на вас завтра.